Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі. Команда Трампа розробляє масштабну стратегію е, санкцій, щоб примусити Російську Федерацію до миру. А ви знаєте, можливо, е, через е, ці санкції і е, можливий напад е, на Трампа, тому що йому весь час, весь час йому загрожує м, небезпека. <clears throat> Проти нього якась агресія може бути. Ну і Патрушев вже відкри- відкрито сказав, що треба берегтися, бо вже ж два замахи було. Отже, команда Трампа розробляє санкції. Чи це дійсно так, чи це правда? Тому що така інформація почала з'являтися у медіаресурсах. Ну, давайте подивимося, чи дійсно розробляються командою Трампа санкції. Ні. Е, Розчару, ні. Я б сказала так. Я б сказала, що не розробляються. Ні. Тут є якась таємниця. Е, Це маніпуляції. Такі заяви, швидше всього, це вкид, це маніпуляції, що е, щось команда таке там щось робить. Да? Е, Це м, інформація, начебто успішна, але це маніпуляції. М-м. Е, Що це за ніпа- маніпуляції, що це за, за така є тут таємниця? Тут є обман. Це обманна, це обманна, обманні маніпуляції. І є таємниця, е, яка може, е, як сказати, стати кармічною, да? Кармічною для Трампа. Є таємниця, розумієте, яка <clears throat> може підвести його до, вищ... до Божого суду, до Вищого суду. Це вкид. Це досить вдалий вкид. Е, Дьявол е, досить професійно е, працює для того, щоб заблокувати ці санкції. М-м. Дьявол не допустить такої роботи е, команди Трампа. Він блокує це все. Я не бачу. Взагалі, тут дуже багато карт випало, які говорять, що ні, це не так. Це маніпуляції, це вкид. <clears throat> Дуже важко Трампу. М, м, Така робота буде зупинена, тому що йому погрожують. Через погрози важко зробити. Ну, я не бачу. Давайте ще трішечки витягнемо, подивимося. Ведеться дуже активна робота, дуже, дуже с- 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 шалений просто веде- ну, агресія, робота, шалений, шалений тиск, я б сказала так. Отут от дуже шалений тиск на Трампа. М, Через е, офіційні заяви, е, через емоції, тобто емоційно тиснуть на нього. Да? Шалений, шалений тиск змінив. А ви знаєте, тут іде тиск через його найближче оточення. Тиснуть вони на нього через найближче, змінюють ситуацію, через найближче Трампове, трампівське оточення, скажімо так, Трампове оточення. Через нього, через них ведеться гра, тис, тиснуть на нього. Тиснуть на нього. Е, і тиснуть, знаєте як, е, що щось оприлюднять. Тут шантаж, швидше всього. Швидше всього, що я не бачу, щоб вони м, готували якісь, якісь е, м, санкції. Е, Мінфін підготував, але це при Байдену, при Трампу я не бачу. Так, ще раз, як ітог, чи буде, будуть розроблені якісь хоча б мінімальні, хоча б якісь мінімальні м, санкції для того, щоб тиснути. Чи будуть, бажання є, е, рішення буде прийнято про стабілізацію ситуації. Бажання є, але чогось бояться. Бажання є, але щось бояться. Чого бояться? Чого бояться? М, Що буде для декого, м, для декого б- закінчиться втратою. Агентура працює там. Агентура боїться, що можуть бути, бути втрати. М, Все тягнеться, підзатягується. Бояться катастрофи якоїсь. Бояться того, що, м, бачите, що доля буде зруйнована. Е, Болезненный уход і так далі. Ви знаєте, там більше йде як залякування. Залякування і Трампа, і його оточення, і через оточення Трампа на нього тиснуть. Так що я не бачу е, поки що ніяких розробок санкційних, щоб тиснути на Путіна. Не бачу. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.